На Миколаївщині сталося 922 пожежі з початку року. Це на 30% більше порівняно з минулим роком. Внаслідок займань загинуло 27 людей. Постраждало ще 33, серед них двоє дітей. Такі дані оприлюднили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Лише минулого тижня зареєстровано 68 пожеж. 52 загоряння сталося на відкритій території, 3 з них внаслідок бойових дій, 8 у житлі, з них одна внаслідок ворожих обстрілів. На об'єктах горіло тричі, двічі через російські удари.
З тими, хто першими приходить на порятунок, зараз спілкується наш Максим Зборовський. Він на виїзній локації у Миколаєві. Максиме, раді тебе вкотре бачити. Передаємо слово.
Дякую, Олю. Слово з задоволенням забираю. Вітаю усіх глядачів марафону «Єдині новини», які зараз долучилися. В цей момент ми з знімальною групою телеканалу «Рада» працюємо у Миколаєві. Сонечко припікає, але, знаєте, як я вважаю, це на користь, особливо напередодні холодної і непростої зими. Потрібно впитати сонце якомога більше, і Миколаївщина це сонце нам дарує. Ми будемо зараз говорити дійсно про людей, які рятують, про рятувальників, ДСНСників. Зі мною тут Микола Панасенко, це начальник головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Пане Миколо, вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Давайте ми відразу перейдемо до, так би мовити, оперативної ситуації. Про наслідки останніх обстрілів. Загалом, що можете сказати? Чи міняється характер, картина цих обстрілів, руйнувань? От ми спілкувалися на початку нашого ефіру із Віталієм Кімом. Він згадував, що напередодні був удар не про Іскандером. Він говорив, що удар в поле – це на краще, але загалом ситуація яка в області?
Загалом ситуація в області більш-менш стабільна, обстрілів ми відчуваємо менше. Знаєте, якщо розвивати цю тему, я пропоную трошки повернутися назад, а саме 22-й рік, перша декада листопада місяця, коли основна частина Миколаївської області була деокупована. Чому основна? На сьогодні ще залишається під окупацією Кінбурнська коса. Це частина Очаківської територіальної громади. І саме звідси у нас така точка напруги для міста Очакова, для поруч розташованих населених пунктів. Це Куцурубська громада. Майже щодня обстріли, страждає населення. І саме от той регіон, де найбільша напружена ситуація саме на Миколаївщині. Так, локально буває випадки прильотів, є робота. Ну,
Я так розумію, що, не дивлячись на обстріли, загони рятувальників працюють там на місці, виїжджають на кожен виклик, на кожен прильот.
Звичайно, ми реагуємо на всі випадки, виклики без обмежень і причому негайно. Єдине є обмеження, що коли тривога, ми трошки оцінюємо ситуацію, щоб не наражати на зайву небезпеку особовий склад.
На повторні, враховуючи те, що вони повторно можуть лупити.
Саме так. Тому що окупанти останнім часом особливо практикують повторні удари саме по підрозділам, які працюють на місці прильоту.
Характер роботи загалом змінився у рятувальників Миколаївщини?
Робота у нас що в мирний час, що в особливий період, ну, вона не міняється. Міняється напруга, інтенсивність цієї роботи, кількість залучень, це да, це ми відчуваємо.
Перед ефіром ми говорили з вами, і ви сказали, що основна увага зараз здебільшого приділяється розмінуванню. Зокрема, гуманітарне розмінування. І про що ми можемо зараз сказати, про які території, як багато роботи?
Дивіться, та територія, яка була деокупована і там, де велися активні бойові дії, це Миколаївський район в напрямку Херсона, це Баштанщина. Було деокуповано 108 населених пунктів саме після 10 листопада. І основним пріоритетом, який визначила обласна військова адміністрація, це повернути ці населені пункти до життя, повернути населення. Не було ні електрики, ні води, ні газу. Тобто люди відчували певні, ну, глобальні незручності. Для того, щоб ці роботи виконати, треба було провести роботи з розмінування. Було суцільне замінування. Ми супроводжували протягом кінець 22 рік, весь 23 рік бригади енергетиків до лінії електропередач.
А що означає суцільне замінування? Ну, тобто, коли людина чує заміновано, вона собі уявляє снаряд, який вкопаний в землю. Ну, там для того, щоб було важко пройти бронетехніці або ж піхоті, а в межах населеного пункту. Як виглядає суцільне замінування?
Дивіться, деокупована територія, там 8 місяців, трошки навіть більше, постійно знаходились окупаційні війська. Вони, причому підрозділи, в тому числі інженерного складу. Вони такого там нагородили, що от на сьогодні ми зафіксували вже 15 мінних полів. Це суцільне мінне поле гектаражом, ну, більше 1500 гектарів. Це на територіях, які деокуповані.
Тобто вони вже на той момент, напевно, розуміли, що їм доведеться відступати.
Звичайно, це тільки з цією метою вони це і робили.
А як багато взагалі за весь час цього процесу розмінування вдалося знайти і знешкодити вибухонебезпечних предметів?
Ну, з початку вторгнення піротехнічні підрозділи залучалися більше 8 тисяч разів.
Це в чомусь вимірюється?
Виявлено та знешкоджено більше 25 тисяч боєприпасів різноманітних, в тому числі авіаційні бомби 74 одиниці.
Найчастіше це який вид замінування? Це міна?
Міни, протипіхотні, протитанкові, остатки від реактивних систем залпового вогню, дуже багато засіяно буквально вся територія. Я ж кажу, повернення інфраструктури до нормального життя ми займалися цілий рік. Весь 2023 рік ми зработали виключно тільки з енергетиками, з комунальниками, з дорожниками. І на сьогодні структура повністю відновлена. І ми в 2024 році спромоглися навіть зайти на сільгоспугіддя, допомогти нашим аграріям в производстві земель, щоб відроджувати сільське господарство на території.
Але людей до початку повномасштабного вторгнення, людей із певними навичками розмінування, їх не була достатня кількість. Зараз достатньо людей, які займаються саме розмінуванням території?
Ну, дивіться, для прикладу, на початок війни гарнізон мав штатну чисельність 19 піротехніків.
Так.
Завдяки Державній службі України з надзвичайних ситуацій на кінець 2022 року їх штат збільшено до 95. Це 12 повноцінних розрахунків, у тому числі два розрахунки підводного розмінування.
А підводне розмінування, наземне розмінування, які види взагалі розмінування є?
Наземне, підводне.
Наземне, підводне.
Повітряного немає.
Немає, ще не придумали, але сподіваюся, такі можливості будуть завдяки і нашим силам безпілотних операцій. Можливо, вони щось вигадають у цьому напрямку і будуть допомагати. Дякую вам, пане Миколо, що поділилися цією інформацією, прийшли до нашої виїзної студії.
Звичайно.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що Микола Панасенко, начальник головного управління ДСНС України в Миколаївській області, поділився інформацією стосовно розмінування в області і ситуації безпекової. На цьому я хочу передати, колеги, слово вам в студію у Київ, тож забирайте.
Максиме, дякуємо тобі і дякуємо пану Миколі за його службу, за його роботу. Ховайся в тіні до нового включення.